Вітаю вас, друзі і підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про першу виланку побігів на винограді. Обов'язково подивіться, дуже важливий етап, щоб отримати з кущу максимальний врожай. Покажу все просто для новачків, для тих, хто з виноградом, скажімо так, перші декілька років стикається з його вирощуванням. Покажу вам, як це зробити, щоб у вас не було ось такої картини, щоб все було гарно, красиво, проріджено, здоровим і ви отримали красиву солодку ягоду. Приємного перегляду. Ну а перед початком прошу вас поставити лайк, підписатися на канал і написати ваш коментар. Це буде найкраща від вас подяка за мою працю, за мою прагнення вам допомогти. Отож, бо приємного перегляду. Так, на календарі шістнадцяте квітня двадцять четвертого року. Цей рік видався мені найбільш раннім, дуже ранній рік. Дивіться вже, які на винограді у нас пагони. Бачимо, завантажені врожаєм. Далі покажу, що з цим робити, як потрібно формувати ваш кущ. Нагадаю, кущу вже пішов четвертий рік. Тут йому маловато місця на шпалері, ну вже скільки є, скільки виділив, переробляти її не стану. Отож, дивіться, у нас, у мене тут чотирьохрукавна система формування і є ще бічні рукава. Ось такі. От ви, якщо у вас все загущено, і ви ніколи виноград раніше не різали, виростіть за рік там чотири-п'ять рукавів, рукав — це ось така ось довга палка. <laughs> Як, якщо так по-простому казати, це називається виноградний рукав. Ось він <clears throat> внизу йде, бачите, це також усі рукава. Ось тут, ось рукав трирічний, ось рукав той, який виріс у тому році, минулорічний. От, і їх потрібно час від часу замінювати. Зараз я простими словами спробую вам пояснити. Ну, отож, бо дивіться, у вас є такий рукав. На цьому рукаві я лишив ще отакі, те, те, що виросло в нас в тому році. І ось з приходом весни у нас пробуджуються бруньки, і на них вже є ось такі вегетуючі молоді пагони. Давайте ж визначимо, які потрібно лишати, а які обривати. Ось так беремо, ось бачите, з відра витяг. Дивіться, на кожному пагону у нас буде або гроночка, бачите, ось це грона, або просто, або просто буде ось так. Бачите, немає грони, або вусик буде, або вусик, або грона. Так от, вам потрібно на метр, на метр проволоки, оцієї, де підв'язано, лишити, ну, шість-сім е, отаких от пагонів. Пагони ви лишаєте ті, які з гронкою у вас. Це значить, що це не холостий побіг, це побіг, на якому буде грона винограду. Ось, дивіться, я лишив. Дивимось далі. Гронка є? Є, лишаємо. Це, я нагадую, перша проломка, вона ще не остаточна. Ще буде друга, коли я вже сто відсотків буду бачити, що зайве, а що потрібне. Дивимося далі. Так, дивіться, ось бруньку бачимо, невдобно. Розположена, невдало, викидаємо. Е, нижче також брунька, ну бачу, що холоста. Ці поки лишу, я тут ще не бачу ні гронки, ні вуса, лишаю. Перша проломка, нагадую. Ось дивіться, у нас з однієї бруньки виходить два пагони. Один ми виламуємо і лишаємо, як я вам і кажу, з гроною. Бачите, грона є. Дивимось нижче, дивіться, тут їх аж три. На такому відрізку, ну це багато нам буде, ось лишаємо один і другий. Цей можемо, ну, поки я виламувати не буду, може ці будуть холості, то я оцей третій направлю в оцю площину, зрозуміли? Так, ідемо далі. Дивимось, дивіться, яка, ну, шикарна, шикарна просто грона, звичайно, ми її лишаємо. Далі дивимося, із бруньки у нас виходить два пагона, таких пасенка. Їх ми забираємо нижче, розвинена слаба, виламуємо. Тут дивимося, що у нас тут, бачу з гроною, но грона така слабенька і нижче йде. Ось бачите, третій, цей точно забираємо, ці два поки лишаємо. В майбутньому вже побачимо, який з них лишити. Так, далі йдемо. Це у нас на другій проволоці розположена е, та гілка. Виламуємо, бачимо, з бруньки у нас дві виходять. Одну виламали, з врожаєм майбутнім лишили. Далі йде також е, навантажена, е, значить, залишаємо тут, поки, тут поки всі залишаємо. Спускаємось на першу проволоку. Дивимося, йде з гроною, лишаємо. Нижче раз, два, виламали. Чому я тут так мало лишив? Тому що у нас, дивіться, зверху усі завантажені врожаєм. Їм навіть і це я багато лишив, потім ще вони мають обов'язково проламатися. Тому що кожній, кожній е, лозі плодовій, яка в цьому році буде давати врожай, потрібно ну, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів місця як мінімум. Як мінімум. Тут не потрібно їх жаліти, тому що багато залишите, у вас захворіє кущ, і потім потрібно буде боротися з антракнозом, з кліщами, оїдіумом, мільд'ю, всякими різними хворобами, які виникають на виноградній лозі. Ось дивіться, виходить друга брунька, бачите, забираємо її.
Тут також це перша виламка, нагадаю, тут ще будуть проламувати. Зараз я забираю те, що явно вже буде зайве і буде, ну, заважати, воно тут не потрібно. Ось ще е, на кущу я лишав такі, бачите, лози з того року по п'ять-десять сантиметрів. Це буде у нас лоза заміщення. Її потрібно вирощувати один рік, і плодоносить вона буде тільки наступного року. От, таким чином іде оновлення кущу. Оцю товсту ми виріжемо, або оцю лозу. Ну, бачите, і ось молода, вона проситься на їх місце. А молоду в цьому році виростимо, і вона буде нам слугувати як додатково, стане знов такою товстою, покриється, ну, одерев'яніє так до осені, і буде нам слугувати наступною плодовою лозою вже наступного року. Їх ми формуємо зазвичай максимально близько до голови куща, тому що у нас обмежена площина шпалери нашої, щоб вона була максимально близько до голови куща, до основи. Якщо у вас відіб'є десь з землі, отут навіть, ви також можете її лишити. Чим ближче до куща ви її розположите, тим більше у вас плодових бруньок на наступний рік на ній поміститься. Все просто. Так, далі дивіться, у нас іде слаба, ну вже сто відсотків видно, що вона нам не потрібна. Зайва. Так, тут у нас все на першій проволоці розположено. Дивіться, йде лоза, ну шикарна, вже видно грона винограду. Ось одна, дивіться, дві. Тут їх буде багато. Можна їх розподілити, так як, дивіться, бачите, тут у нас прогал, тут нема бруньок. Ми можемо взяти з нижнього ярусу ось цю лозу і помістити її сюди, тому що тут вікно у нас є, вікно <laughs> можливостей виноградних. Ось, також дивимось, тут у нас дві з бруньки виходять, звичайно, одну проламуємо, одну лишаємо. Дивіться, тут шикарна грона і поруч з нею є, одну забираємо, це сто відсотків, навіть дві можна забрати, вони тут зайві. Так, цю також забираємо, бачите, вниз росла, хоч на ній і шикарна грона, вона не потрібна нам багато, ось ці є шикарні, вони її всі компенсують. Так, на цьому перша проломка завершена. З однієї, з одного боку, це також можна забрати. Переходимо на інше. Ну, я вже показувати не буду, все проробляєте так само.
Розумію, шпалери у вас можуть бути різними. Хто робить просто, ну, квадратами такими заплітає, хто робить літерою В. У нас, бачите, просто наварені, ну, теж нормальна шпалера, двохплоскосна. У кожного можуть бути свої варіанти. Хто на арку запускає, там уже інша система. Якщо у вас на арці там ведеться двохметровий рукав до самого верху, і вже там їх лози ці розполоджують так, як вам потрібно. Взагалі систем формування дуже багато. Виноград – це така універсальна штука, яку ви можете підладнати під будь-яку висоту, під будь-яку площину. Головне, обов'язково його пасинкувати у сезон. З попередніх відео, відео можете дізнатися, як це робити. Не давати лозам сплутуватись і вести кожну лозу у своїй площині, нічого складного. Ну і, і плюс обробки давати, щоб не було хвороб. Все, це головні три правила, які я дотримуюсь і отримуємо гарний врожай винограду. Ну, звичайно, дивитися, попереджати хвороби, тому що краще їх попередити, ніж потім лікувати. От, якось так. Ось дивіться, бачите, куди я ж запер? На третю проволоку. Звичайно, тут їй високо, і вона повинна мати, бути на першій. Взагалі хотів от сюди її вести, але тут ну, нікуди, немає стовпчика, бачите, просто нікуди ставити, потрібно стовпчик. Тому що потенціал у куща дозволяє більше давати йому лоз, навантажувати, я це бачу по силі росту, по тому, як він відбиває нам пасинки, дуже кущ сильнорослий, це кишмиш. От, ну нікуди. Тому доводиться або формувати так плотненько, но стежити, щоб не було загущення, проріджувати, пасинкувати, або просто, ну, зараз опущу цю лозу на третю, на другу проволоку. Бачите, понижче, щоб було. Лоза дуже гарно визріла. Ось так виглядає. Дивіться, палець, ну, товста, класна. Тому ось так. Ну що, глядачі, сподіваюся, що я вам міг трошки хоч простими словами показати, як формувати кущі, що потрібно робити зараз, і буде наступна друга виломка. Також нею не нехтуйте, не лишайте багато, бо потім запліте, не знатимете, що робити. О, дякую вам за увагу, підписуйтесь, ваші думки у коментарі нижче залишайте, буду радий почитати. Все, до нових зустрічей, з вами Олег, канал Успішний експеримент. До побачення.